Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 23 грудня, п'ятниця. Це підсумки дня в Маріуполі. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео і ставте вподобайки, якщо воно вам дійсно подобається. Ну, ми розпочинаємо говорити про основні події, які відбулися в окупованому Маріуполі і навколо міста. Росіяни демонтували Маріупольський драматичний театр. Доробили, добили те, що не доробили 16 березня 2022 року. Взагалі-то прийнято вважати, що театр цей був побудований на кістках, і зараз люди проводять дуже багато паралелей між тим, як будували цей театр в радянські часи в 50-ті роки і зараз, але це не зовсім так. Театр дійсно був побудований в 50-ті роки, і дійсно на території театрального скверу, де він розміщується, під час німецької окупації розташовувалося німецьке кладовище, але згідно з картою поховання, яка, до речі, зберігалася і в Маріупольському краєзнавчому музеї, поховання були розташовані в задній частині скверу, під фонтаном і ліворуч від нього, якщо стояти обличчям до театру. Під самим театром ніяких поховань не було, бо там був фундамент церкви, зруйнований опять-таки в радянські часи більшовиками. Ну і незважаючи на це, історія дає нам такі сумні уроки і сумні паралелі. Хочу трошки сказати про театр, що в Маріуполі він з'явився, прийнято так вважати, що перший театр в Маріуполі з'явився в 1847 році. І не було ніякого приміщення, це був такий любительський, аматорський театр. І спочатку, до речі, просто приїжджали якісь заїжджі такі артисти, трупи театральні. Одне з перших приїхала театральний колектив під керівництвом Виноградова. Вони взагалі орендували якісь приміщення, амбари для того, щоб показувати свої вистави. Потім місцевий житель Попов у своєму власному дворі влаштував таку імпровізовану сцену. Це, звісно, дуже мало було схоже на театр справжній, але саме на цій сцені декілька сезонів поспіль виступали артисти, які приїжджали з різних куточків тогочасної Російської імперії. Ну, а власне, свій професійний театр в Маріуполі з'явився в 1878 році. Його заснував грек за національністю Шаповалов І влаштовував його за власні кошти, і приблизно в цей же час він побудував перший професійний театр, який спочатку називався «Концертна зала», а потім був перейменований в Зимовий театр. І така табличка вціліла навіть після обстрілів. Зараз на одній з будівель на проспекті Миру ця табличка зберігається, хоча сам будинок дуже сильно пошкоджений, в якому колись там був цей театр. Ну, що стосується театру, який сьогодні, ой, вчора демонтували окупанти, я не театрал, і я не можу сказати, що у мене такі прямо відчуття смутку саме там за виставами, які відбувалися на цій сцені. Але мені здається, що для кожного маріупольця, незалежно від того, ходив він в театр чи не ходив, дивився, не дивився, це місце особливе. Якщо б ви мене спитали, що я відчуваю, коли бачу оці ескаватори, які добивають те, що не добили бомби, я відчуваю маленьку смерть. І от таке враження, що ті, хто вижив в цій війні, ті маріупольці, що у нас просто життя відкусують по шматочку, по шматочку, з кожним зруйнованим будинком, з кожним пам'ятним місцем, з яким у нас було пов'язане тісне життя. Я пам'ятаю, як я перше потрапила в театр, мені було, здається, 3 чи 4 рочки, і моя мама принесла з роботи таке запрошення на новорічну йолку, і я дивилась на цей спектакль, це була «Снігова королева». Я зараз пам'ятаю, бо у мене були дуже крутезні міста в ложі «Бенуар». Я вперше дізналася, що таке ложа «Бенуар». А моя бабуся, яка вже померла, вона залишила нам з сестрою у спадок такий справжній театральний бінокль. І ми вперше от придивлялись через той бінокль на сцену і відчували себе справжніми паночками. Мама нам купила нові платічка для того виходу, тому що це ж театр, це ж Мельпомена. Не знаю, мені здається, що у кожного свої спогади, але маріупольська драма – це центр притяжіння для молоді. Це центр, де народжувались родини, де народжувались нові стосунки, де жили мрії, і було дуже багато кохання. І я не знаю, чи зможемо ми колись відновити все це і чи варто його відновлювати. Але те, що зараз роблять окупанти, вони просто немає, ну, в мене немає слів. І я не знаю, які добрати слова, і що взагалі вигадати, щоб Покарання, яке вони мають понести за це, було от таким, блін, болісним, щоб вони відчули хоча б щось приблизно, що відчуває кожен з нас зараз, ці хвилини. До речі, ще про покарання, знаєте, кажуть у нас, шуткують, що за маленькі гріхи Бог карає одразу. Так от, новина, яка вчора нас потрясла то також дуже сильно, про те, що замість муралу Мілана окупанти намалювали на стіні 12-поверхівки російський триколор і герб Санкт-Петербургу. Так от виявляється, що під час робіт з утеплення будинку, коли вони там все замальовували, заклеювали скловатою, обірвалася коляска будівельна, на якій знаходилися росіяни, що виконували там роботи. І ці росіяни дивом врятувалися, вони схопилися за балкон і вчепилися і влізли в будинок через цей 12-й поверх, а коляска будівельна рухнула вниз. Ну, були за мить від смерті, не буду казати гадості, бо я все ж таки культурна людина, але ви точно знаєте, про що я подумала зараз. Ось таке життя в Маріуполі. І я сподіваюся тільки на справедливість, бо от якщо ми, кожен з нас, не отримаємо сатисфакції за всі ці злочини, за спроби і намагання зруйнувати нашу ідентичність, зруйнувати те, що підкреслює, хто ми є в цьому житті, зруйнувати нашу пам'ять, от за все це вони мають понести відповідальність. Гуманітарна ситуація в місті залишається трагічною. Я не буду повторювати кожного дня, але скажу тільки, на що окупанти, практично розуміючи, що не можуть впоратися з людьми, з ситуацією, з опаленням, з електрикою, почали, як і в травні, відкривати пункти обігріву і пункти, де можуть люди поїсти. І якщо ще донедавна такий пункт на постійній основі працював на лівобережжі Маріуполя, ми бачили величезні черги, які там вишукуються за їжею, то зараз вони стали відкривати такі пункти і в інших районах міста, і навіть відносно комунально комфортному західному мікрорайоні з'явився такий пункт обігріву, де люди приходять, гріються, отримують їжу і беруть теплий одяг. На жаль, коли в квартирі нуль, то теплий одяг мало рятує. Отака ситуація зараз у місті. І єдине, що врятує цих людей, це Якнайшвидше повернення України туди, звідки нас погнали російські бомби і авіаційні удари. І про практичне, про гроші хочу сказати на завершення, що Маріупольський виконком узгодив проект бюджету на 2023 рік. Звісно, що це не бюджет, це тільки проєкт бюджету. Чи буде мати місто бюджет наступного року, невідомо. Це утворилася така правова колізія, яка на зараз має нерозрішений вигляд. Що трапилось? В Маріуполі не може збиратися міська рада. Не може збиратися з певних причин, бо велика частина депутатів виявилися зрадниками. Так, ми з вами, маріупольці, обрали в нашу раду зрадників, голосували. І от вони там зараз колаборанти. І збиратися, так би мовити, для ухвалення важливих фінансових рішень, які б допомагали маріупольцям наступного року, немає можливості, немає кворуму. Зібрати тих депутатів, які поїхали за кордон, теж немає можливості. Тому сесії нема. До листопада цього року виконком мав повноваження, згідно з якими він сам приймав, ухвалював фінансове рішення, і їх треба було просто узгодити з обласною військовою адміністрацією. Але 4 листопада уряд вніс корективи в свої попередні рішення і викреслив виконкоми з переліку організацій, які мають повноваження ухвалювати ці такі рішення самостійно. І тому зараз це питання підвисло в повітрі, що називається. Вирішень може бути декілька. Наприклад, військова адміністрація обласна може вирішити, що необхідно створити військову адміністрацію Маріуполя. В такому випадку у Маріуполі не буде бюджету зовсім. А всі гроші, які таким чи іншим чином будуть надходити, це все буде вважатися державною дотацією. І все це буде, тобто розподіл цих грошей буде визначатися не в Маріуполі, а обласною військовою адміністрацією. Це один з варіантів. І інший варіант – це міського бюджету взагалі не буде, але місто буде продовжувати жити на 1/12 від бюджету, який складався цього року. Це теж погана історія, тому що бюджет маленький, а раптом наступного року закінчиться війна, і до бюджету почнуть поступати якісь грантові надходження, або бізнес почне працювати. І тоді оця формула 1/12, вона не дозволить ніяким чином ухвалювати якісь рішення і розвивати місто.
Чи можливо якісь ще зміни? Ну, все може бути. В нашій військовій країні може Кабмін знову поверне виконкоми до переліку організацій, які можуть складати бюджет, або ні, або може якесь окреме рішення, я не знаю. Але поки що ситуація от така, яка вона є. Місто не має бюджету і до кінця року залишається менше, ніж 2 тижні. Подивимось, як наші законотворці будуть виходити із цієї ситуації. Я дуже сподіваюся, що будуть ураховані думки громади, які активно висловлюють їх в соціальних мережах і пропонують створити військову адміністрацію на чолі з людиною, якою довіряють люди. На цьому я прощаюся з вами до понеділка. Всім гарного святвечора і Різдва. До побачення!